Зараз ми з вами будемо робити периметрію, обстежимо ваші поля зору. По черзі буду закривати вам очі, ви поставите підборіддя в ямку, лобом притиснутись. В центрі полусфери буде горіти зелений вогник. Свій зір будете постійно фокусувати на ньому. По периметру будуть з'являтися спалахи світла. Кожний раз, як ви їх будете бачити, ви натискаєте на кнопку цього пульта. Візьміть, будь ласка, в руки пульт, понатискайте, знайдіть кнопку, натиснули і відпустили. Ці спалахи вони можуть бути різних розмірів, різної яскравості та інтенсивності. Ви, якщо бачите, відразу натискаєте, але погляд від зеленого вогника не відводите. Поставте, будь ласка, підборіддя в ямку, лобом притискайтесь. Дивитесь прямо на вогник, очима не водите, ми розпочинаємо. Як бачите вогники, натискайте на кнопку. Відхиляйтесь.